Час новин на відкритому. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. Атакували дронами. Зранку у Нікополі лунала тривога. Росіяни вдарили по місту трьома безпілотниками. Є загиблий. Також постраждав 72-річний чоловік. Він в лікарні в стані середньої тяжкості. Пошкоджень зазнали приватні будинки, автомобілі, лінії електропередач. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Відправили на брухт. Вночі над Павлоградським районом збили ворожий безпілотник. Про це повідомляють у повітряному командуванні «Схід». Не полишали в спокої і Нікопольщину. Від вечора окупанти гатили з важкої артилерії.
Спершу бив по Марганецькій громаді, потім по районному центру. Люди не постраждали, але є руйнування. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда і теплиця.
Кинули гранату у людину, тікали від правоохоронців та намагалися позбутися зброї. У вівторок по обіді невідомі з автомобіля жбурнули боєприпас у чоловіка. Подія трапилася у Дніпрі на проспекті Свободи. Про це повідомляють у Нацполіції. Травмованого 51-річного чоловіка забрала швидка. А тим часом зловмисники тікали, викидали з машини пістолет та гранату, яка не вибухнула.
В районі перехрестя вулиці Академіка Боголюбського та вулиці Павлова патрульні поліцейські заблокували вказаний автомобіль і почали працювати вже спецпризначенці КОРД. Так, кордівці затримали двох місцевих мешканців, це чоловіки віком 47 та 53 роки. Наразі вони затримані в порядку статті 208. За вказаним фактом відкрито два кримінальне провадження за фактом замаху на вбивство, а також за статтею 263. Наразі ще тривають слідчі дії.
Шукали майже добу. У Синельниківському районі 13 листопада зник чотирирічний хлопчик. До пошуків одразу залучили правоохоронців, кінологів і волонтерські загони. А сьогодні дитину знайшли мертвою у колодязі у 10 метрах від місця, де він зник, повідомляють у Нацполіції. Триває слідство. Смертельна аварія. У Дніпровському районі загинуло троє людей внаслідок ДТП. Автотроща сталася напередодні на виїзді з міста. Про це повідомляють у ДСНС. Рятувальники встановили, легковик врізався в опору мосту і загорівся. Пожежу приборкали за годину. Обставини з'ясовує поліція. Перевзуваємо автомобілі. У Дніпрі температура впала нижче 10 градусів тепла. А це значить, що час перейти на зимові шини. Навіщо вони потрібні і чи штрафуватимуть кермувальників, які не встигли перевзути машину? Дивіться у вечірньому випуску новин о 18:15.
Ті шини, на яких ми їздимо влітку, при настанні холодної температури і холодів, вони вже не є такими еластичними, і це вже, звичайно, є загроза і для безпеки керування, і безпеки руху не тільки для себе, але і, звичайно ж, для оточуючих. Тому змінювати шини взимку – це є не прихоть, не забаганка, а це справді необхідність.
Знайшли чуму. На Дніпропетровщині зареєстрували перший випадок африканської чуми свиней. Про це повідомляють у Кам'янській міській раді. У селі Новомиколаївка ввели карантинні обмеження на 40 днів, аби запобігти розповсюдженню хвороби. Утім, Держпродспоживслужба запевняє, ситуація в області контрольована та закликає власників свиней уважно стежити за їхнім станом здоров'я. 40% робіт виконано. У Дніпрі ремонтують подвір'я найдовшого будинку. Це китайська стіна на масиві «Перемога». Про це повідомляють у департаменті інфраструктури міськради. До цього комунальники вже оновили дорогу і тротуар. Також відремонтували під'їзний шлях до амбулаторії. Роботи планують завершити до кінця листопада.
Що стосується ремонту, то можна сказати, він у нас такий комплексний і такий же, як проводиться і в будинках менших на будь-якому масиві. Тобто виконується повна заміна бордюрного каменю, влаштовується спеціальне пониження бортового каменя напроти під'їзду для зручного доступу маломобільних груп населення. За бажанням мешканців влаштовуються паркувальні кишені та кишені під сміттєві баки.
Понад 50 проєктів з різних країн. І від України лише дніпряни. У Парижі пройшов дводенний форум миру. Кожен презентував свою роботу та обговорив проблемні теми – катаклізми, голод, війни. Що показали дніпряни? Детальніше дивіться вже у вечірньому випуску новин.
Це мета форуму для тих проєктів, що пройдуть відбір, надати далі менторську допомогу. Наразі у нас проєкт в Дніпрі і в Римі. А нам, звичайно, хотілося, щоб він би поширювався і далі, тому що і українці є по всьому світу, і взагалі це класний, важливий і працюючий проєкт.
Крокували подіумом під Вівальді та з крилами за плечима. А ще показували сукні, що підкорили Дубай. У Дніпрі пройшов благодійний показ мод. Для кого збирали кошти, чим вражали гостей та які вбрання презентували. Покаже та розкаже Ніколь Савченко.
За кулісами 13 дизайнерів зі всієї України. На подіумі 110 моделей, хлопчиків і дівчаток, їхніх мам та навіть бабусь. А кожне дефіле під супровід симфонічного оркестру. Відкритий завітав на благодійний показ Дніпро Fashion Autumn Winter 2023-2024.
На подіумі не лише моделі, а й справжні янголятка. Із крилами за плечима на доріжку вийшла 15-річна Юлія. І собою за руку вела маленьку Ніколь, їй всього 4.
Перший раз, як я їх одягнула, то в мене всередині переповняло хвилювання. Я дуже сильно хвилювалася, думала, ну я не зможу в них вийти. Але як все виявилося, я все змогла. Вони не дуже важкі були в мене.
Крила – символ наших захисників, каже дизайнерка Оксана.
Вони там і стоять, щоб діти могли тут бути дітьми, радуватися. Вони як крила, оберіг наший. Вони там стоять, хлопці, а ми тут можемо святкувати. Святкувати і проводити такі заходи чудові.
На подіумі майоріли й синьо-жовті барви. Цю колекцію вже встигли оцінити на найбільшому подіумі світу у Дубаї, розповідає дизайнерка Любов. Згадує, зал аплодував стоячи.
В умовах війни ми хотіли в цій колекції підкреслити тендітність, хвилювання наших діток. Тобто наші дітки – наше майбутнє. Такий був слоган нашої колекції. А доросла колекція – це про незламну, сильну, відважну українську жінку.
Відвідувачі усі дизайнерські вбрання оцінили.
Ми з дочкою собі хотіли влаштувати свято. Ми дуже довго готувалися, придумували, вибирали туфлі. І сьогодні в нас свято.
Мені сподобалася симфонічна музика дуже. Мені подобаються діти, які працюють. Я бачу, що вони працюють в своїх колективах. Мені дуже подобаються такі гарні сукні, які творять наші митці в нашому місті.
Та на показі не лише відпочивали, а й долучалися до доброї справи.
Частину коштів ми передаємо на благо наших хлопців, які у аеророзвідці. Ми не повинні розслаблюватися і пам'ятати, що ми українці і що наші хлопці, вони стоять на фронті, на передовій, захищають нас саме через те, що ми українці, захищають нашу державу і нашу національність, можна так сказати. Тому так дуже багато цих українських автентичних мотивів представлено сьогодні на заході.
Усього на показі зібрали понад 10 тисяч гривень для наших бійців. На них захисники придбають обладнання для аеророзвідки, розповідає організаторка. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Підтримуємо один одного і рухаємось до нашої перемоги.